Ще 2 тижні назад тут не було нічого. Тут стояли студенти, які співали пісні, висловлювали свою позицію. Вони хотіли в Європу. Зараз ви бачите тут наметове містечко, серед якого вирізняється своїми розмірами білоцерківський намет, куди приходять не тільки білоцерківці обігрітися і набратися сил, але й інші громадяни України. На Майдані Незалежності горять вогнища, біля них гріються українці. Цей дим не виїдає нам очі, він навпаки приносить відчуття вільності духу і свободи. Він виїдає очі тим, хто засідає на Банковій і в Межигір'ї.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід. Заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай, більшого вимагай, Вимагай, більшого, вимагай, більшого, вимагай, більшого, вимагай, більшого, вимагай більшого.
Відчуття волі і свободи породжує у білоцерківців найкращі прояви душі і таланту. Тарас Григорович Шевченко, голова спілки офіцерів України в Білій Церкві, ніколи не вирізнявся такими талантами, як у свого знаменитого тезки. Але і його не залишив байдужим Майдан, і він написав вірш, присвячений зрушенню українського народу.
Я не жив і не йшов, а я біг і горів. Понад все рахував український нарід. Це на нашій землі є батьків моїх слід, там пролилася кров на увесь білий світ. Нехай кара з небес на бандитів паде, а багатство злодюг хай їм горло зальє. Якщо треба, щоб я ще пролив свою кров, то віддам і життя я за волю й любов. Бо сьогодні мій рід із колін вже встає, за добробут людей на Майдан всіх зове. Слава Україні!
Ви четвертий день на Євромайдані. Скажіть, не важко, не холодно, не голодно?
Ні, щодо голодно, точно ні. Пунктів, де можна поїсти, дуже багато, особливо якщо вже другий день, перший, швидко орієнтуватися. І в КМДА харчування видають, і партії видають, і громадяни кормлять, самотужки приносять їжу. Щодо холодно, так, було цю ніч тепло було, бо я ночувала в КМДА, а попередньо сиділа біля вогнища, намочило, дощовика не було, потім промерзла. Але є місця, де в наметах можна спати.
Я написав вірша, тому що я знаю, що всіх гірко і в мене на душі гірко за те, що вони вбивають наших дітей і внуків. Беркут, що це така за команда, вона ніде ні в Конституції, ніде і немає. Це просто лічна банда Януковича. Я написав: ми знаємо Беркут, що за птах, вона найвище всіх літає, всім душу і серце розриває і на майданах убиває. Але прийде на них пора, отих запроданців знешкодять, народ їх сам буде судити, хоча вони і в масках ходять. Вставай, народе, ми побори, у нас є діти і онуки, хто на них буде посягати, поотбиває їм ноги й руки, возить їх будуть у колясках і через трубку годувати, нехай порадуються ними, у їх є батько, в їх є й мати.